Церков споминає священномученика Власія Севастійського іже с ним время Діоклетіана, а дальше і Лікінія, жорстоких гонень на християн. Приступили к Власію і требовали отказатися від Христа, а він і сам не отказався і підтримував своїх людей, віруючих. Мудрость і святость його була така велика, що до нього приходили навіть звірі і чекали, коли він закінчить молитву, щоб він їх благословив. Звірі чувствують святость. Гриколай, гонитель, прибув з воїнами. Правда, він не йшов нікого там, лише самого Власія, повів його на мучення. Мучили, збивали, потім пішов гонитель на хитрость, почав казати: ти знаєш, ти талановитий, ти такий друг цим богам нашим, не роби дурницю. Власій, як і всі мученики за віру Христову, завжди казали, яка тобі, конечно, разниця? Ведь у вас не є один Бог язичний, а повно божеств. Если ми избрали сього Бога, Христа Ісуса, тобі то яка разниця? Но сатаністи, язичники добре знали, все, що є розкол, роздол, секти или лживі язичські боги, все це сатанінське, значить їхнє. Но если священник, чоловік, ізбирає путь войти в церкву канонічну, де подлинно Христос пребуває, отсюда й названня нашої канонічна церква, де по-настоящему реально пребуває Христос Ісус, то цілий язичний світ в такій дикій формі вандальній починає переслідувати. За ним йшло 7 жінок, котрі збирали каплі от тої крові його, і їх схопили, заставили їх отказатися від Христа. Але вони отказалися від ідолопоклонства і також були ізбиті, і, наконець, семеро жінок було усечено мечом. Вірно слово, каже Павел Тимофею, аж ми з ним, з Христом умерли, то з ним і оживем. А якщо терпимо, то з ним, з Христом, будемо і царствувати на небесах. Но якщо одречемося, неважно як, під давленням били, або купили, або приманули, аж отречемося від Христа, Він теж отречеться від таких. Якщо ми не вірні деколи, то Христос пребуває завжди віруючий, вірний, бо себе від себе отречи не може.
Се напоминай, каже Павел Тимофею, і проси людей наших не вступати в спори з язичниками, бо то ті спори словопрення не служать ніякого добра, ніякої пользи, але їм розстройство слухаючих, а себе старайся представити Богу достойним ділателем, неукоризненним, ти як єпископ Тимофей, старайся вірно преподати Слово Божоє людям, а от непотребного пустословія удаляйся. Бо на відміну від того, що хочеш їм щось доказати, не получиться. Їх слово язичницькоє, безбожноє, як рак буде розпространятися, но твердоє Божоє основання стоїть так, як печать: познав Господь своїх, і да отступить от неправди всякий ісповідуючий ім'я Господа. Вот почему так важно і нам пам'ятати гонення, униження, а ця тема нині в Україні актуальна. А куди дітися? Священники, єпископи, митрополіти не просто кажуть, вони обов'язані говорити. Павел каже: горе мені, єпископу Павлу, якщо я не благовествую, якщо не проповідую, якщо не кажу слово в защиту, якщо не ободрюю своїх людей, котрим також грозить гонення, увольнення з роботи або просто ізгнання. І якщо я не благовествую, горе мені. Вот почему і ми проповідуємо, зная, що які би нас гонення або суди не чекали, та ліпше земний суд потерпіти, чим попасти на суд Божий, бо каже Павел Тимофею, якщо откажемося від Христа, Він нас откажеться, і ми втрачаємо Царство Божие. Поэтому в любых гоненнях, в тяжких часах, коли гонення церков, лучше потерпіти, лучше бути гонимим, чим вдруг казати: ви знаєте, я такий, як ви, і приспособитися, і духовно проіграти, а даже і пропасти. А раз так, держимося єдинства з Українською канонічною церквою, де предстоятель блаженніший Онуфрій, бо лиш так поступаючи, не схибиме, видержавши єдинство з Богом, істинним Христом Господом у Його церкви, а в вічності з Власієм Святим і з усіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.